Республіканці знову полюбили Україну, і за це ми дякуємо Путіну. Останні дні на телебаченні на республіканському каналі США Fox News стали все більше говорити позитивно про Україну. Хоча до цього було дуже багато такої собі інформації, не дуже на нашу користь. Але зараз американці вже розуміють, що з Путін не сильно то й хоче домовлятися, і, можливо, це бажання і обіцянки Трампа завершити швидко перемовини з Путіним і закінчити війну не виправдаються. Отже, на Fox News стало більш позитивне висвітлення України. Говориться про те, що Україну треба підтримувати, продовжувати допомогу і так далі. І це для нас дуже позитивне рішення. Чому так сталося? Тому що от відбулася ця розмова Трампа і Путіна, де він, Путін, сказав, що тридцятиденного перемир'я не буде. І а вже ж американці щось запідозрили, що з росіянами, мабуть, не так просто домовитись, як вважав сам Трамп. Ось цікава інформація. Республіканські медіа Fox News опублікували статтю і за підсумками розмови Путіна і Трампа написали наступне. Путін не погодився на беззастережне припинення вогню, а натомість заявив у вівторок після телефонної розмови з Трампом, що Москва призупинить удари лише по енергетичній інфраструктурі України на тридцять днів. Головний кореспондент Wall Street Journal із міжнародних справ Ярослав Трофімов повідомив менш ніж за годину після оголошення Кремля, що російська керована бомба знеструмила українське місто Слов'янськ. Тобто тут вони кажуть, не будемо бити, а тут уже б'ють по енергетиці Слов'янська. І це дуже важлива стаття для нас, тому що республіканці бачать, що слова Путіна не варті нічого. І зараз уже журналісти починають це доносити і до всіх американців, до широкого кола. І покращення відношення до України на Fox News в республіканських ЗМІ – це для нас дуже позитивний сигнал. Американці дуже скоро зрозуміють, що з Р Ф домовитись, укласти угоду неможливо, а Путін буде затягувати переговорний процес. Як вважаєте, як далі поведе себе команда Трампа в цих переговорах?